Вітаю, мої любі! Сьогодні я покажу, як в'язати стовпчик з одним накидом. На попередньому уроці ми вже з вами навчилися в'язати стовпчики без накиду. Я думаю, що у всіх все вийшло, всі ви молодці. І так, почнемо наші стовпчики з одним накидом. Для цього нам потрібно набрати повітряні петельки. Я думаю, що ви вже всі це вмієте гарно робити. Але я повторю, як я це роблю. Зробили першу петельку і набираємо наші повітряні петелечки. 10 петельок. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось маємо 10 повітряних петельок. Для того, щоб пров'язувати стовпчики з одним накидом, нам потрібно зробити петлі підйому. Але ми вже робимо не одну петельку підйому, а робимо дві петельки підйому. Ось так. І наше в'язання починаємо не з другої петлі, а вже з третьої. Бо маємо 1, 2, 2 петлі підйому. Тепер я покажу, як ми робимо накид. Ми беремо наш гачок, заводимо за ниточку, ось так, ниточку накидуємо на гачечок. Це буде наш накид. Далі пропускаємо дві петлі і в третю від гачка вводимо третю петельку наш гачок, захоплюємо ниточку, протягуємо скрізь петлю і дивіться, що в нас вийшло. Ми на гачку маємо 3 петлі. 1, 2, 3. 3 петельки. Тепер нам треба пров'язати дві петлі разом. Захоплюємо нитку і протягуємо Крізь дві петельки. Ось так пров'язали крізь дві петельки. На гачку маємо дві петлі. Знову захоплюємо ниточку і пров'язуємо ці дві петлі разом. Ось так утворився наш перший стовпчик з одним накидом. Далі знову накидуємо ниточку на гачок, ось так, вводимо гачок в наступну петельку, захоплюємо нитку, протягуємо крізь петлю і маємо на гачку 3 петлі. Пров'язуємо спочатку 2, потім пров'язуємо ще 2. І так утворюється наш стовпчик з накидом. Знову накидуємо ниточку на гачок, вводимо гачок в наступну петельку, захоплюємо нитку, протягуємо петлю, маємо на гачку 3 петлі, пров'язуємо 2 і знову пров'язуємо 2 петельки. І так до кінця накидуємо ниточку, ось совуємо гачечок в петлю, захоплюємо нитку, протягуємо петельку, маємо 3 петлі на гачку, пров'язуємо 2 і ще 2. Ось так утворюються стовпчики з одним накидом. Вони виходять такі височенькі. Накинули ниточку, просунули в петельку, захопили ниточку, протягнули, пров'язали 2 петлі на гачку і ще 2 петлі на гачку. І так виходить на стовпчик з одним накидом. Просунули, захопили, Пров'язали дві і пров'язали ще дві. І так до кінця нашого рядочку. Пров'язуємо дві петельки, потім ще дві петельки. Наступний так само захопили, протягнули, пров'язали дві і ще пров'язали дві. Накинули петлю. Ось наша вже остання петелька, яку ми пров'язуємо, захопили ниточку, протягнули, пров'язали дві петельки і пров'язали ще дві петельки. Ось наш перший рядочок пров'язаний. Ось такі високі петельки.